Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав до мене такий подарочок від Руслана Троткевича. Приїхала лінійка міряти коні. О, стоять. Заміряємо ми Мілана. Покажемо, що наш Мілан виріс і що наш Мілан має. О, дай тут назад. О, чуть-чуть. Блядь, стань рівно. Ідай. Іди. О. Стань добре. О. Назад. О. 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 О, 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 о. О, о, Мілан! Не можу, не можу злапати. От така от лінійка. Показує. Раз, два, три, чотири. Метр шістдесят вісім має по лінійці, має висоти. Метр шістдесят, метр шістдесят вісім. Показує по лінійці висоти. Ну, все. У-у-у. Метр сімдесят, метр, той, кажу метр. Двадцять сім і пів має твердого ноги. Чекай, йди на місце. Куди впасти? Назад! О, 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 стій! О, о, стій, діду. О! Ти сука! О! О!
У, вовсі. І два нуль сім має обход. Сука. Да. Вовсі. У. І два нуль сім має обхвату. Нога двадцять сім і пів, метр шістдесят вісім висота. І два нуль сім має обхвату. То є син хана. Хан то є, хто не знає, то є совєтський жеребець. Поки він там грязний з тої сторони дуже. І той. О. То є совєтський жеребець. Петро Хана вже запряг. Скоро вийде відео хан в роботі. Ну і такий красавчик, кого би, кому би пасував жеребець на паровку. Номер телефону я лишу в описі. Жеребець повністю адекватний, спокійний, непроблемний. О! І от жеребець. Жеребець на, на паровку знаходиться в Дрогобицькому районі. Від Дрогобича, коротше, вісім кілометрів. Назад! Запряжний робочий. Такий от наш красавець. Так що, так що хто, кому би... О, Міла, стай на місце. Так що кому би пасував жеребець на паровку, телефон лишу в описі, дзвоніть. Лишу в описі, дзвоніть, інтересуйтеся. Є ще тут в мене там в спільноті стоїть, чоловік робить такі от зомбела. Це є скалості щеколоми. Пробував пригати, вони є практичні. Так що є в спільноті номер телефону, хто кого би таке щось інтересувало, дзвоніть, питайтеся. Ціни там, ціни, ціни там адекватні. О, Мілан, го! Такі от справи. Так що всім гарного недільного дня. Всі будьте здорові. До нових зустрічей. Підписуйтесь, коментуйте. Буду радий.